Попелюшка. Жив колись поважний та знатний чоловік. У нього померла дружина, і він одружився вдруге на такій бездушній та пихатій жінці, якої більше у світі не було. Ця жінка мала двох доньок, які у всьому були схожі на матір, такі ж злі і чванливі. А у чоловіка донька була привітна та лагідна і дуже схожа на свою покійну матір, найдобрішу жінку у світі. Мачуха відразу показала свою злобливу вдачу. Її дратувала доброта пасербиці. Поруч з цією милою дівчиною власні доньки здавалися противними. Мачуха примушувала пасербицю виконувати найважчу та найбруднішу роботу вдома. Вона чистила посуд, прибирала кімнати, натирала підлоги у кімнатах вередливої мачухи і її розпещених доньок. Дівчина спала на горищі. Її ліжком стала тонка підстилка на підлозі, тоді як у її сестер спальні були з паркетною підлогою, дзеркалами до самої стелі, з пуховими перинами. Бідолашна дівчина ніколи не скаржилась навіть батькові і терпляче переносила всі образи. Закінчивши роботу, вона сідала у куток біля каміна на ящик з попелом, за що мачушині дочки прозвали її Попелюшкою. Та дівчина й в старенькому одязі була у сто разів миліша за своїх пишно вбраних сестер. Якось син короля вирішив улаштувати великий бал і скликав усіх знатних осіб королівства. Були запрошені і сестри Попелюшки. Вони дуже зраділи і терміново почали вибирати вбрання та прикраси, щоб здивувати гостей та сподобатися принцу. У Попелюшки тільки роботи та турбот стало ще більше, ніж завжди. Сестри без кінця радилися і вирішували, як би їм краще нарядитися. Найкращій майстрині вони замовили капелюхи, купили найдорожчі сукні і у всьому питали пораду у Попелюшки, тому що вона мала гарний смак. Дівчина від щирого серця намагалась допомогти сестрам і навіть запропонувала зробити їм зачіски, на що вони з радістю погодились. Поки Попелюшка їх причісувала, сестри її питали: «Признайся, Попелюшко, тобі дуже хотілося би потрапити на бал?» «Ох, сестри, не жартуйте, хіба мене туди пустять?» – сумно відповідала дівчина. «Так, твоя правда», всі покотилися б зі сміху, якби побачили таку замазуру на балу. Інша за це навмисно зробила погані зачіски, але добра Попелюшка причесала їх як можна краще. Сестри від радощів та хвилювання два дні не їли і ні на хвилину не відходили від дзеркал. Вони намагались тугіше затягнути корсети і розірвати дюжину шнурків, щоб виглядати стрункішими. І ось нарешті настав довгоочікуваний день. Мачуха і сестри поїхали, а Попелюшка довго дивилася їм услід. Коли їх карета зникла з очей, дівчина гірко заплакала.